Наталія Леонідівна, я завжди вам задаю питання, а зараз би хотілося б, щоб ви самі розказали, чим виділяється ваше відділення, які в нього великі плюси.
Доброго дня. Знов дуже вам дуже раді. Ми вже працюємо на цій території більше сіми років.
Мгм.
За цей час, безумовно, є у нас свій досвід, наробітки, зв'язані по більшості, десь дев'яносто відсотків це все ж таки психіатрія, а конкретніше деменційні стани, літні зміни людей, органічне ураження головного мозку після перенесених мозкових катастроф, таких як, наприклад, інсульт, інфаркт мозку, травми.
Я так розумію, ви і самі психіатр.
Я за фахом психіатр, я проробила, ну, майже там більше шістнадцяти років я проробила в ТМО психіатрія, бувша лікарня Павлова, перша психіатрична лікарня міста Києва.
Мгм.
Ну і останні роки я займаюся людьми, доглядом, наглядом.